Є правильні речі, наприклад, які відбуваються у Криму. Безперечно, вони відбуваються у Криму і 100% точно вони відбуваються у Криму. Учора підрозділ Головного управління розвідки ГУР «Примари» завдали чергового удару по радіолокаційних станціях на півострові. І також, це точніше було не вчора, це навіть було позавчора, вчора з'явилося відео. Це було ураження військово-транспортного літака Ан-26 і радіолокаційних станцій там у Криму. Таких випадків просто уже десятки існують. Реально десятки. Чому так стається? Тому що ми повноцінно за рахунок наших систем ураження відкриваємо такий собі Кримський фронт. Тому що відкриття такого Кримського фронту потребує для росіян перетягування їхніх резервів, їхніх ресурсів з якогось Краснодарського краю, перетягування з глибини Російської Федерації. Це створює дірки, це створює можливості для нас завдавати ударів, як це сталося, наприклад, учора по тому ж Ярославському НПЗ. Тобто, можливо, удари по Криму спричинили до того, що з Ярославля були підтягнуті якісь системи ППО, були відкриті дірки, було завдано ударів по одному з найбільших НПЗ у Російській Федерації, і ми таким чином можемо зараз завдавати туди по НПЗ ударів. Можливо, це стало причиною того, що ми почали завдавати ударів по Каспію, тому що вчора сили спеціальних операцій, давайте я покажу, де Каспій, ось воно, Каспійське море, котре насправді є озером. Вчора було так само, ССО зреагували і підтвердили те, що по Каспію було завдано ударів одразу по двох танкерах у Каспійському морі. Завдали такий підрозділ партизанів «Чорна іскра» у Каспії завдали цього удару. Тобто це є певна системність, цілеспрямованість цих ударів, і є певна робота, дуже хороша і непогана робота наших військ. Нам треба бути системнішими, нам треба бути впорядкованішими. У нас є хороші варіанти і хороші дії, їх потрібно масштабувати. Давайте повернемося десь на середину вересня цього року, коли навіть так от число 20 вересня цього року, коли противник, як ми знаємо, трубами, за допомогою труб здійснив просочування у Куп'янськ, використавши справді креативні методи, просочився сюди, близько 150 окупантів тоді здійснили це просочування до Куп'янська, і здавалося, що тоді насправді вони отримали просто феноменальну перевагу, просто колосальну перевагу, 150 окупантів у місті. Ну, в тих умовах це було майже і все. Місто майже було вже зайняте. Але наше командування ухвалило рішення, і цю історію комунікувала якраз Хартія. Було ухвалено рішення приблизно із 22 вересня про створення пошуково-ударного угруповання «Хартія», яка, власне, і Хартія очолила у складі взаємодії із тактичною групою «Куп'янськ», другий корпус «Хартія», у складі бригади «Хартія», 475-го штурмового полку «Код 9-2», 92-ї штурмової бригади, підрозділів іноземного легіону ГУРу і 144-ї механізованої бригади, задачею яких насамперед першочергово було відрізання противника, фізичне відрізання, а також відрізання їх по річці.
Тут, звісно, що нашою великою перевагою ландшафтною є річка Оскіл, котра тут протікає, і я неодноразово у своїх оглядах говорив, що ось ця от річка є тією локацією, по якій якраз таки наші війська відрізали противника і робили це доволі таки успішно, тому що це така природня перешкода, по якій дуже важко переміщатися під вогнем дронів, і той же 9-2, наприклад, Ахіллес, які тут працювали, вони не дозволяли противнику дуже легко і спокійно переправлятися через річку Оскіл. Паралельно із цим всю присутність противника на лівобережжі річки Оскіл, тобто от в межах цієї зони, котра утворилася тут в них таким плацдармом, нарізали на таку собі салямі якраз таки пошуково-ударна група угруповання «Хартія». В підсумку головною задачею цієї пошуково-ударної групи була робота, я про це теж свого часу у своїх оглядах говорив, ви можете їх підняти архівні, робота в межах трикутника Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка. Ось цей трикутник, він якраз таки і вирішував долю подальшого окупації чи не окупації Куп'янська. Нашим військам насправді що вдалося зробити ці кроки, вдалося розрізати вороже угруповання до Голубівки, вдалося зробити заслон по річці Оскіл, вдалося відрізати ворожу логістику якраз таки по цій річці, вдалося позбавити ворожий плацдарм на лівобережжі Куп'янська, не дозволити їм тут розширятися, фактично що страждати і бути відрізаними на правобережжі Осколу. І це була дуже успішна операція, яка тривала от з 22 вересня по 12 грудня. Вона ще не закінчена, а вона ще досі триває, тому що якщо ми говоримо про те, що 200 окупантів присутні у Куп'янську, це означає, що операція продовжується, тому що вона ще не завершена, потрібно ще з заблокованими окупантами дати собі ради, але вона вже сьогодні має дуже великий і значний, насправді, що інформаційний ефект, тому що вона насправді демонструє, як можна з дуже обмеженими насправді результатами, використовуючи помилки противника, маючи обмежені, я сказав, результатами, обмеженими ресурсами, демонструвати результат. Здавалося б, майже в безнадійній ситуації за рахунок власної маневровості, власних сил і засобів можна досягати дуже хороших результатів. Знову багато хто віддає належне певному управлінському, ну, хочете, можна сказати, генію генерала Драпатого, який керує тут цим угрупованням, хоча не все точно його є заслугою. Він керує цією ділянкою фронту, хоча і сама ж Хартія у своїй офіційній комунікації відзначала, що створення пошуково-ударного угруповання «Хартія» в Куп'янську було рішенням безпосередньо главкома Сирського. Все це відбувалося безпосередньо під його контролем і так само контролем командувача НГУ, тобто Національної гвардії Півненка.
Ну тобто не Драпатим єдиним. В підсумку за 3 місяці з вересня по грудень було знищено в цій локації понад 1000 росіян, а саме 1027. Майже 300, 291 росіянина було поранено, 13 здалося у полон. В оточенні станом на сьогодні перебувають 200 окупантів. Перевага, я ще раз повторюся, перевага була в окупантів дуже і дуже великою, але вони цю перевагу не зреалізували. І в якийсь момент, справді, на Куп'янщині вони почали гратися в медійні війни. І я про це теж говорив у своїх оглядах, про те, що ці факти, ці акти навіть медійних воєн, це було просто засилля по всій лінії фронту. Це був Вовчанськ, це був Куп'янськ, це був Покровськ, це була, звісно, ось ця історія з тим, що Куп'янськ оточений, Куп'янськ захоплений, Покровськ оточений, Покровськ можна завести іноземних, кого там, журналістів, і ще якась маячня, яку вони породжували. Все це через неспроможність. Відкриття додаткових фронтів – це було через задля витягування наших резервів. Відкриття фронтів на Вовчанську, відкриття фронтів на прикордонні Харківщини, удари по греблі Печенізького водосховища. Це було задля того, щоб повернути свої втрачені позиції, які у окупантів є на Куп'янську. Тому що, на моє стійке переконання, Куп'янськ та Покровськ для окупантів – це ціль номер один в найближчому часі. І вони розігрували ці карти, вони розігрували дуже часто і багато інформаційні насамперед карти. Заявляв Путін про оточення і захоплення, заявляв, врешті-решт, Герасимов. Давайте послухаємо, як це звучало буквально лічені дні нещодавно до ось цієї вже зреалізованої операції від наших бійців і змін на мапі Deep State, що говорив начальник Генерального штабу Російської Федерації.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжает уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
Знаєте, що найцікавіше? Вони то реально цих купу факторів давали. Путін переодягався, пригадуєте, в камуфляжну форму, даючи фактично, що політологічні сигнали для Заходу, що він хоче продовжувати воювати. Він казав, що темпи операції його влаштовують. Він казав про те, що він буде далі йти. Те, що відбувається з Куп'янськом, відбувається все нормально, і так буде відбуватися далі з наступними містами і тому подібні речі. Та що, зрештою, я кажу? Давайте я вам покажу один із епізодів нещодавнього виступу російського, ну, скажімо так, диктатора, який якраз таки про Куп'янськ сказав: ми захопили і ми будемо продовжувати це робити. І це абсолютна маячня, брехня. Я просто зараз це наговорюю для того, щоб якимось чином, певно, навіть відновити довіру до української журналістики, до українських воєнкорів, до українських навіть командирів, тому що при всій опальності Сирського йому є за що ставити питання, але він провів цю операцію, сформувавши, ну окей, не провів, але сформував ось ці пошуково-ударні угруповання Хартії, про що Хартія говорить, Півненко, командувач НГУ. В нас не всі погані командири. У нас Корнет, командувач Хартії другого корпусу НГУ. У нас є структури, які показують себе дуже успішно. На сьомий корпус ДШВ зупинив противника в Покровську. В нас перший корпус НГУ зупинив противника в Добропіллі. У нас другий корпус НГУ Хартія зупинив противника у Куп'янську і досяг результату. Тобто порядок, клас б'є кількість. Це реально показує результат і перспективу. Отже, вірте в це, відновлюйте цю довіру, не все втрачено. Окей, давайте послухаємо, що Путін говорив.
Произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. И в целом нас это устраивает.
Це, звісно, каламбур. Ну, це не інакше, як каламбуром і назвати неможливо те, що говорять росіяни, вони патологічно і весь час брешуть. Тому не думайте про те, що вони всесильні. Так, у нас ситуація на фронті патово складна, стратегічна перевага є за противником, але в нас є точки дотику, в яких можна вирулювати. І Куп'янськ це показує. Більш того, при всій реально претензійності і купі реально питань до нашого президента, але він, на відміну від російського диктатора, зробив дуже сміливий і правильний медійний крок, щоб врешті-решт переконати того Трампа, і поїхав безпосередньо до Куп'янська. Він зняв відео, записав його на південних околицях Куп'янська, ось тут, на південних околицях Куп'янська, біля стели, біля району Ювілейний, фактично за 1,5 кілометри до сірої зони, Зеленський зняв відео звернення до українців, до світу. Він показав, як змінюються зараз наші переговорні карти, що не безперспективно усе. Давайте дивитися і це відео.
Здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Реально, вчора був день сухопутних військ, ми чуємо вибухи, і наш президент не втікає. Путін навіть не з'являється на лінії фронту. Ви розумієте, наскільки це сильні сигнали? Я дуже сподіваюся, що західні медіа підхоплять це відео, побачать його, захочуть донести, а Трамп це захоче побачити, тому що це дуже сильні сигнали, і нехай це для кожного українця зараз це буде дуже сильним сигналом, тому що, я повторюся, ми зараз маємо братися за якість, а не за кількість.